Не знаю, кому потрібно це сьогодні почути, але твоя практика не має обов'язково бути складною, напруженою чи коштувати цілий статок. Здоровий ти не обов'язково про пілатес на реформерах і матчу на кокосовому. Тобі не потрібно робити стійки на руках, щоденні льодяні ванни чи ритуали з травами. Не потрібно носити мало на зап'ясті чи розходжувати у вільних білих одежах, робити какао-церемонії чи щотижневі ecstatic dance и. Звісно, ти можеш робити все це, але важливіший намір за твоїми діями і його постійність. Твоя практика може бути простою – посидіти декілька хвилин в тиші, провести час на природі, обрати бути добрим, подарувати щирі обійми, сповнені почуття. Багато людей хибно плутають інтенсивність з трансформацією. Іноді найбільші трансформації повільні, тонкі і ледь вловимі. Тобі не потрібно кричати про свою духовність. Просто знай це в своєму серці і проявляй через свою дію.